Добре. Доброго ранку. Ага, так, чудово, трансляція йде. Зараз розпочинаємо наше заняття. Доброго ранку і намасте. Вітаю вас в нашій групі онлайн йога-руханка з Оксаною. Сьогоднішня наша тема – баланс. І нагадую, що дана група благодійна. Ви можете підтримати проект, напишіть мені в особисті, дам номер карти. І частина грошей йде на підтримку нашої перемоги. І я хочу сьогоднішній день і ці 20 хвилин присвятити нашому балансу, збалансованості. Дуже важливо серед новин, подій повертатися до власного відчуття балансу та рівноваги, знаходити опору на себе не тільки по цінностям, але чисто фізіологічно. З цього ми заняття і почнемо. Станьте, будь ласка, рівно, стопи паралельні, на ширині тазу. І прислухайтесь, наскільки симетричним відчувається тіло. Особливо, якщо ви недавно прокинулися, можна відчути симетрію або асиметрію в тілі. Скоріше всього, що якась частина тіла ніби як трошки підкручена в іншу сторону, в якійсь зоні є відчуття зміщення, або цілком і повністю у вас симетричне тіло, так як книжка пише. Просто прислухайтеся, в якому стані зараз ви знаходитеся. Угу.
І поки ви слухаєте власне тіло, поки ви прислухаєтеся до відчуття балансу, зразу скажу, що фізичне відчуття балансу дуже пов'язане із збалансованістю сприйняття світу і прояву в світі, минулого і майбутнього, а відчуття реальності і фантазій. Це все відбувається в нас всередині. І давайте почнемо приводити себе в порядок. Стопи ставимо трішечки ширше, ніж таз, переносимо вагу тіла на одну стопу, іншу відриваємо від землі. Зразу можете відчути, як призібралася, наприклад, ми стоїмо на правій нозі, як призібралась права сторона, а ліва сторона витягується як резинова в сторону. Переносимо вагу тіла на іншу ногу, на ліву, і тепер права нога відірвана від землі, припіднята над поверхністю. І ви також можете відслідкувати, як призібрана ліва сторона, як вона в тонусі тримає всю цю конструкцію, а права сторона витягується. Знову переносимо тіло на іншу ногу, прислухаємось, як ми ніби стікаємо через праву ногу в землю. І з наступним перенесенням ваги тіла на ліву ногу відчуйте ту вісь, відносно якої змінюється відчуття балансу правої та лівої сторони. Інша сторона. І давайте потрошки гасити коливання. Ми вже майже не зупиняючись, похитуємося зі сторони в сторону, від ноги до ноги. Якщо очі прикрити, буде дуже чітко помітно, як корпус, таз проходить якусь серединну вісь, відносно якої в тілі присутня симетрія або асиметрія, як ми її внутрішньо оцінюємо. Потрошки гасимо коливання, гасимо, як маятничок похитування зі сторони в сторону, з ноги на ногу переносимо вагу тіла. І в результаті потрошки, потрошки ми приходимо в те серединне положення, де співпадає відчуття внутрішньої осі з відчуттям симетричності нашого тіла. Зробіть глибокий вдох, видих. І тепер ми будемо робити похитування вперед і назад. Я розвертаюсь, щоб було видно рух мого тіла. Ви залишаєтесь в тій же позиції. На вдосі ми виносимо тіло вперед. І як лижник, який летить з трампліну, включається прес, тримає корпус, включається передня частина тіла. І з видохом відхиляємося назад, включається спина, яка підтримує нас.
Вперед. Шукаємо свій баланс, свою рівновагу і назад. Легка посмішка на обличчі вам допоможе бути менш серйозними, додати більше грайливості в цей рух. Похитуємося вперед-назад і знаходимо тепер серединне положення, гасимо маятник. Все менше і менше відхиляємося від центральної осі, знаходимо цю центральну вісь, відпускаємо напругу, ніби стікаємо вниз в ноги. Відчуйте, як від підлоги ви проростаєте вгору. Серединне положення, зупинилися. Ми прийшли в таку власну рівновагу, в серединне положення. І зробимо зараз кілька асан, які допомагають збалансовувати тіло. Для початку симетрично поставили ноги на ширину тазу, піднімаємо руки через сторони вгору, розкриваємося вверх, птахи літають. Тут я передаю вам трошки цих пташиних криків. Витягуємося вгору, вітаємо світ. З видохом опускаємо руки вниз. Звичайний вдох, руки через сторони підняли вгору, долонька до долоньки, намасте перед грудьми і виносимо ногу перед собою. Коліно трішки в сторони, опорна нога трішки призігнута. І розвертаємо стопу піднятої ноги так, щоб ми могли її побачити. Підошву, п'ятку, пальчики. Тім'ячко витягується вгору. Супер. І тепер ми беремо цю ногу, яка була зігнута. Є три позиції для дерева. Перша позиція класична, коли ми спираємося ногою зсередини в стегно, коліно відведене в сторону, і руки через сторони піднімаємо вгору. Друга позиція, ні в якому випадку стопою не спираємось на коліно. Друга позиція, коли ми стопу спираємо під коліном в ікру. І третя позиція, носочок ноги просто опускається на носочок опорної стопи. І руки при цьому піднімаємо вгору. Виберіть для себе варіант дерева, який для вас найбільше підходить. Розкриваємо грудну клітку, витягуємося вгору, стоїмо, дихаємо.
Легка посмішка на обличчі допоможе вам бути менш серйозними, менше концентруватися, як правильно зробити, більше отримувати задоволення. Адже будь-яка практика стає регулярною, якщо ми вміємо від неї отримати задоволення. Руки через сторони вниз, опускаємо ногу, потрусили колінка і робимо балансову позу на іншу ногу. Виносимо вперед тепер, якщо то була права, то тепер виносимо ліву ногу перед собою. Долонька тисне на долоньку, тім'ячко витягується вгору. І відчуйте, що ви ніби як стікаєте вниз в стопу, а стопою відштовхуєтесь від опори. І відбувається такий подвійний процес, ми як пружинка і стискаємося, і розтягуємось одночасно. Супер! Ногу підтягнули до стегна, або під коліном сперлися в ікру, або носочок на носочок поставили. Руки через сторони вверх, витягуємося вгору. Стоїмо, дихаємо. Відчуйте, як знаходить тіло баланс. Прекрасно. Руки через сторони вниз, опускаємо ногу вниз, потрусили колінка. Супер! І тепер зробимо ще одну вправу, яка допомагає збалансовувати праву та ліву півкулю. Підійду трошки ближче до екрану, щоб було видно. Розмасовуємо кулачки, розкручуємо. Така собі суставна гімнастика. Прокручуємо вперед, потім на себе. А тепер один кулачок вперед, а інший на себе. Боком показую. Так ніби коло малюємо. Спробуйте зі мною. І якщо півкуля збалансовується, легко це робити. Якщо поки що дисбаланс, то будете плутатись, нічого, це проходить, просто практикувати треба і в іншу сторону. Прекрасно. Тепер лікті розробляємо в іншу сторону, обидва лікті. І робимо асиметричний рух. Один лікоть вперед і в сторону, інший назад і в сторону. І міняємо напрямок.
Супер! Струсіть руки. І найбільшої складності викликають прості малесенькі рухи. Рухаємо пальцями, вказівним пальцем вперед. На себе вказівним пальцем рухаємо. І тепер один палець вперед, інший на себе. Збалансовуємо праву-ліву півкулю і в іншу сторону міняємо напрямок руху. Струсіть руки. І давайте перевіримо, що помінялося в відчутті балансу. Піднімаємось на носочки, руки через сторони вверх. Обіймаємо весь світ. От спробуйте стати, обняти весь світ, яким ви відчуваєте своє тіло, збалансованим чи не дуже. Наскільки ви можете зараз навшпиньки стояти. Опускаємося вниз, потрусили колінами. І зараз ми з вами зробимо проходочку балансу. Як ходить збалансована людина? Які рішення приймає збалансована людина? А що це значить внутрішній баланс із зовнішнім світом? Подивіться зараз направо, наліво. Помітьте кольори, яких найбільше навколо вас. Помітьте місце, де ви знаходитеся, і деталі, якісь маленькі деталі, яких, можливо, ви не бачили до сих пір. Прислухайтеся до звуків, які навколо. Просто впустіть в себе ці звуки, вони протікають крізь вас, і десь всередині ви ніби відчуваєте, що це за звуки. Супер. І наступне, на що зважаємо, на праву ліву частину тіла. Похитайтеся знову справа наліво. Вперед, назад. Знайдіть свою серединну вісь. Потрусіть колінками і так ніби стекли вниз в стопи в опору і пішли вперед. Просто з відчуттям, що балансу в тілі є достатньо. І повертаємося назад. І уявіть перед собою образ себе, людини збалансованої, задоволеної життям, себе в майбутньому чи себе зараз. Як ви будете виглядати? Скоріше всього, ця симетрія відображається в обличчі, в шиї, в плечах, в ногах. І йдемо вперед.
Ніби одягаємо на себе цей образ балансу, втекла з кадру, <laughs> вернулась. І йдемо назад. І подивіться ще раз на цей образ себе збалансованого, збалансованої. І знову ідіть вперед і назад. Підходимо до образу себе, вдихаємо, одягаємо на себе цей баланс, згадуємо, як це в тілі, повертаємося. І останній раз ми просто йдемо і забираємо цей свій досвід, коли ми бачимо все навколо, коли ми чуємо звуки навколо, коли права і ліва частина в тілі симетричні, збалансовані. А якщо є відчуття якоїсь дисгармонії, дисбалансу, воно вирівнюється, просто що ми звертаємо увагу. Угу. І зберемо це відчуття такою махалочкою навколо власної осі. Тім'ячко витягується вгору, коліна призігнуті, м'яко розкручуємось навколо власної осі. Чудово. І гасимо коливання. І бажаю вам привнести цей баланс в сьогоднішній день і на подальші дні. В будь-який момент ви можете включити даний ефір, позайматися з тих вправ, які я даю, привести себе в хороший стан, збалансований, радісний, задоволений, і в такому стані йти до інших поточних задач. Обіймаю кожного. Нагадую, що дана група благодійна і у вас є можливість підтримати проект фінансуванням. Напишіть мені особисто, я вишлю номер картки. Намасте!